У січні дві тисячі двадцять першого року у межах навчального бізнес-курсу «Easy Start» розпочався конкурс стартапів. Організаторами стали Національний університет водного господарства та природокористування і група компаній «Монстера». Проект спрямований на студентську молодь, аби ті могли генерувати та розвивати власні ідеї успішного бізнесу. За словами Наталії Ковшин, директорки Національного наукового інституту економіки та менеджменту, у НУВГП реалізується досить багато новітніх технологій навчання. І, власне, конкурс є однією із них.
Інститут економіки та менеджменту давно реалізує проекти по розробці стартапів, залучення студентів до креативних ідей тощо. Але цей проект унікальний тим, що до нас звернулися роботодавці, звернулися інвестори. Ми розробили спільний курс, курс навчальний. До нього були залучені і практики, і викладачі, цікаві лекції, цікаві практичні завдання.
Конкурс «Easy Start» відбувався у два етапи. Перший – це проходження бізнес-курсу і здобуття практичних навичок з підприємництва на онлайн-платформі «Монстера». До його розробки були долучені фахівці з маркетингу, реклами, юриспруденції, сі ем ем-спеціаліст і таргетолог. Поділився власним досвідом успішного ведення бізнесу і генеральний директор групи компаній «Монстера» Олег Місюк.
З молоддю ти бачиш, наскільки в них менше різних будь-яких обмежень, наскільки вони простіше дивляться на ту чи іншу проблему. І єдине, що не вистачає молоді, це, мабуть, того досвіду, щоб підвищити шанс на успіх. У мене сьогодні бажання є, щоб з цих всіх, з цієї всієї співпраці з університетом утворився хоча б один якийсь справді успішний потім бізнес.
До курсу було залучено біля ста сорока студентів-другокурсників Інституту економіки та менеджменту. Проте дійшли до кінця та впоралися зі всіма завданнями близько сорока. Але все-таки організатори визначили п'ятьох найкращих, які активно проявляли себе впродовж всього навчання і відзначили дипломами та подарунками від групи компанії «Монстера» і сімейної молочної ферми «Юніка Соль».
Запрошуємо отримати свій диплом Гончарука Василя, другокурсника спеціальності облік і оподаткування.
Зверніть увагу, які різні у нас студенти різних спеціальностей.
Другим етапом конкурсу «Easy Start» був захист свого стартапу перед комісією. Студенти підготували презентації та відповідали на всі питання журі.
Ми хочемо зробити комп'ютерний клуб, але незвичайний, тому що ми хочемо давати людям можливість пограти на всіх видах ігрових, ігрового приладдя.
Над розробкою цього проекту працювали п'ять студентів різних спеціальностей. Владислав Попенко, студент другого курсу, ділиться, що було ідей безліч, навіть шукали в інтернеті, які успішні компанії працюють в Україні та за її межами. Проте під час обговорення один із колег запропонував створити ві ар-клуб, і поступово ця ідея переросла у реалізацію концепції створення комп'ютерного клубу.
Комусь прийшла в голову ця геніальна ідея зробити от такий, спочатку це був ві ар-клуб, тобто просто ві ар-клуб без П К, без PlayStation.
Е, Ми почали розвивати цю ідею, пото- потім зрозуміли, що також нам потрібно і П К, і PlayStation, тому що це збільшить е, коло відвідувачів.
Студентка Оксана Лохвич ділиться, що підійшли до стартапу досить серйозно, навіть провели опитування в соцмережах, аби дізнатися, чого хочуть їх потенційні клієнти.
Ми проводили опитування в Інстаграмі і в Фейсбуці на те, чи люди взагалі готові на таке віддавати гроші, чи їх це цікавить. Ми зрозуміли, що в принципі це цікаво, і ми плануємо відкрити наш заклад в центрі, де особливо на вихідних будуть збиратися багато як і молоді, так і сімей, і вони будуть, власне, заходити туди.
А друга група представила екологічний проект по розвитку бортництва та популяризації меду.
Ситуація з навколишнім середовищем сьогодні бажає кращого, тому ми, як сучасна молодь, прагнемо якісного відпочинку та корисних продуктів, тому пропонуємо створити оздоровчу пасіку.
Цих дві роботи не залишаться без уваги потенційних партнерів, зауважив Олег Місюк.
Інвестори, вони почнуть самі підтягуватися, якщо буде таке середовище, де є люди, які вміють і, скажімо, сформувати ідею і потім її втілити.
І ще однією позитивною стороною є можливість знайомства студентів з підприємцями для подальшого працевлаштування молоді. Проект на цьому не закінчився, це лише перший етап. Надалі планується залучати не лише студентів НУВГП, а й інших вищих навчальних закладів і в результаті вийти на всеукраїнський рівень.